Вітаю! Мене звати Аліна Світлична, я диктор, радіотелеведуча і автор курсу «Магія голосу». Вже більше двадцяти років я працюю з мікрофоном і близько десяти років навчаю секретам красивого голосу і мовлення. Цієї осені я вирішила дати нове життя своєму курсу «Магія голосу», тому що розумію, що в ці дійсно важкі для кожного українця часи дуже важливо знаходити для себе якусь підтримку і якесь натхнення, рухатися далі, не зупинятися і не завмирати. І робити це найкраще за допомогою дій, дій, які спрямовані на пізнання, на дослідження, на вивчення чогось нового, на відкриття чогось нового в собі, а також збагачення свого внутрішнього капіталу, мовленнєвого і голосового у тому числі. Курс «Магія голосу» поділяється на декілька частин, проте ці частини пов'язані між собою. Кожна навичка нашаровується на іншу навичку, і таким чином на кожному наступному занятті стає все більш різноманітно, різнобарвно і складно. Так, приготуйтеся до того, що місцями буде складно, проте дуже цікаво. До складу курсу «Магія голосу» входять такі основні важливі теми, як мовленнєве дихання, основа, база нашого мовлення і нашого голосу, дикційні, артикуляційні, голосові техніки та вправи, інтонації та логічні наголоси, орфоепія, правила красивої вимови українською, робота з резонаторами, пошук свого власного неповторного звучання, образи та настрої, які ми створюємо за допомогою нашого голосу. Дуже важливе зауваження. До курсу «Магія голосу» входять не тільки готові відеоуроки у запису, а також індивідуальні заняття зі мною. Дві основні задачі, заради яких я створила ці індивідуальні заняття, наступні. Це діагностика вашого голосу і індивідуальний підбір вправ під кожного з вас. Адже всі ми різні, у нас різні завдання, у нас різні цілі і, найголовніше, у нас різні можливості. І курс «Магія голосу» це враховує. До того ж, кількість індивідуальних занять ви можете обирати самостійно. Тож, друзі, чекаю на вас з нетерпінням на своєму курсі «Магія голосу» тих, хто хоче покращити свої навички голосові і мовленнєві, і просто отримувати задоволення від самого процесу мовлення. Тож, чекаю на вас.